Літом 2023 року Sigma випускає цілу серію нових велокомп'ютерів і таким чином вривається в компанію до Wahoo та Garmin. Мене ж відразу зацікавили їхні новинки, особливо їх флагман ROX 12.1 Evo, топовий велокомп'ютер від німецького бренду з іменем, величезний екран з тачскріном, Type-C вбудовані OpenStreetMap, дуже крута навігація, спроєктований та розроблений в Німеччині. Та чи зможе він конкурувати з подібними девайсами від Garmin та Wahoo, давайте спробуємо разом розібратися. Відразу скажу, що це не буде повноцінний огляд цих функцій, налаштувань чи можливостей, це скоріше буде особистий досвід, оснований на місячному користуванні. Я проїхав з ним уже понад 1000 кілометрів, проїхав бревет, проїхав кілька соток, щодня їздив на роботу, з роботи, вечірні покатушки, гревел, шосе. Я розкажу особисто всі плюси та мінуси його, та все ж у кожного свій сценарій використання, в когось досвід може трошки відрізнятися. Всім привіт, мене звати Ігор Овсій, я катаю марафони та бревети з 2020 року. Тричі суперрандонер, на каналі є багато дуже відео на цю тему, в сезон я накатую понад 10 тисяч кілометрів. І завжди користуюся велокомп'ютером. Спочатку в мене був старенький Garmin Edge 200, далі в мене був Lisan Mega XL, потім я перейшов на Garmin Edge 530. Я просто обожнюю різні девайси комп'ютерні, я завжди слідкую за новинками, і тому не міг пройти повз новинку від Sigma. Я написав в Sport Device компанію, величезна подяка, до речі, Озу, який мені порадив це зробити, і хлопці мені прислали на тест ось цю Sigma топову 12.1 Evo. Як я вже сказав, я з нею проїхав більше місяця і більше 1000 кілометрів. Я з нею проїхав бревет 200-очку, порівняв її з Garmin, тому в мене є вже деякий досвід, і зараз я вам про неї все розповім. Насправді велокомп'ютери Sigma існують дуже давно на ринку, але мені завжди здавалося, що вони займають якусь таку просту бюджетну нішу провідних і безпровідних таких маленьких комп'ютерів без GPS, які ставляться зазвичай на прості велосипеди або люди, які не користуються стравою. Мене такі комп'ютери ніколи, якщо чесно, не цікавили, тому я завжди їх пропускав. Однак в 2018 році в них вийшов флагман з тачскріном, з GPS, з підтримкою всіх датчиків, з кольоровим екраном Sigma rox 12.0. Ну, якщо чесно, мені він не дуже сподобався, бо там такий дизайн, як у Nokia з 2000-х був, і такий на око було видно гальмуючий інтерфейс, гальмуючі мапи, тому я, в принципі, його дуже швидко пропустив і навіть не звертав на нього особливо уваги. Однак в 2023 році вийшла, як я вже сказав, флагман оновленої версії 12.1 Evo. І ви знаєте, дійсно класна штука, дуже кльовий екран, дуже кльовий інтерфейс працює, жодних проблем. Оновлена моделька мені дуже сподобалася. Це не буде повноцінний такий огляд всіх характеристик і так далі, і так далі. Я більш скоріше вам розповім про власний досвід, поділюся власними враженнями і такий зроблю, знаєте, чек-ліст Плюсів та мінусів, а ви вже самі зробите висновок. Хоча і свій висновок в кінці відео я теж розповім. Почну з невеличкого коротенького огляду. Велокомп'ютер з GPS з величезним сенсорним кольоровим екраном, підтримує всі можливі датчики, підтримка електронних трансмісій, підтримка електровелосипедів, Bluetooth, смарт-сповіщення з телефону, ANT+, підтримка радарів, USB-C, тренувальні плани тренування, сегменти Страви, звісно, мапи зі Страви, мапи з Комута, тренування та керування велостанком, функція виявлення ДТП та сповіщення рідним та близьким, підтримка різних профілів велосипедів та детальне налаштування кожного профілю, а також відразу з коробки має чудові вбудовані деталізовані OpenStreetMap, які оновлюються через Wi-Fi. Автономність його заявлена близько 14 годин. Давайте почнемо з головних плюсів та те, що мені найбільше сподобалося в цьому велокомп'ютері. Ну, на перший погляд, мені дуже сподобався зовнішній вигляд. Доволі гарний дизайн. Ну, це, звісно, дуже суб'єктивно, але мені подобається. Кріплення Garmin, що дозволяє вибрати величезну кількість різних кріплень з того ж AliExpress. Великий кольоровий екран, який завжди видно було навіть під прямими променями сонця. Класний тачскрін, який, ну, дійсно якісно працює. Ну, це правда не телефон, але працює воно офігенно. Повірте мені, навіть в рукавичках гарно працює. Плюс є можливість блокування екрану з тачскріна, наприклад, в дощ, і при цьому лишаються працюючими кнопки. Кнопки фактично дублюють весь функціонал тачскріна, тому жодних проблем не виникає, в дощ можна спокійно їхати і просто перемикати, наприклад, кнопками. За що величезний респект. До речі, щодо кнопок, вони дійсно якісні і набагато якісніші, ніж в тому желізанні, які вони дуже туго натискаються, а в 530-му Garmin вони взагалі жахливі, там іноді я натискаю, вони проскакують або не натискаються, або ще що. Коротше, просто жах. Тут класні кнопки, ну, зроблено офігенно. Тому Type-C, без цього вже теж не хочеться купувати. Швидка бистродія, нічого не лагає, не гальмує. По карті можна легко переміщатися за допомогою там пальця. Ну, дійсно, якісно, тут жодних проблем немає. Видно, начинка у цього велокомп'ютера закладена доволі хороша. Простий у використанні. Якщо чесно, налаштовується дуже легко, просто там буквально в кілька кроків встановлюється додаток, розбереться будь-яка людина. Дуже простий і лаконічний інтерфейс, все знаходиться в якихось таких логічних місцях, не потрібно десь лізти в якісь, умовно кажучи, дебрі, як у Garmin, щоб щось там знайти. Дуже кльовий, до речі, додаток той самий, теж дуже все просто знаходиться, все зрозуміло, все в логічному.
Розбереться будь-яка людина, я думаю, взагалі не буде ніяких проблем. І що дуже важливо, він вміє також синхронізуватися у фоні. Наприклад, коли ви запустили тренування і їдете, разом з цим ви захотіли змінити свій маршрут, чи підгрузити з інтернету якийсь GPX файлик, чи, наприклад, з комута, чи ще звідкись, ви можете дуже легко, наприклад, прокласти новий маршрут, завантажити додаток, завантажити той самий GPX файлик і запустити, не зупиняючи тренування, підгрузити новий маршрут і поїхати по ньому. Привіт Garmin'ам 30-ї серії, які не вміли це робити у фоні. Тому кожного разу, коли ви хочете синхронізувати додаток у Garmin, він завжди матюкався вам на те, що тренування вже запущено. Зупиніть, будь ласка, запис треку, і тоді відбудеться синхронізація з додатком. Це величезний мінус був Garmin на 30-й серії, можливо, в 40-й виправили, напишіть про це в коментарях. А от у Sigma жодних проблем немає. Їдеш, захотів змінити свій маршрут на інший, спокійно проклав інший маршрут, чи прогрузив GPX файлик інший, загрузив його в додаток, додаток у фоні синхронізувався, запустив новий трек, поїхав по ньому, не зупиняючи тренування. Жодних проблем в цьому немає. Також до плюсів ми можемо віднести вбудовані профілі. Їх просто величезна кількість, ось можете переглянути на екрані. Є профілі для МТБ, для шосе, наприклад, велостанок, є профіль для електровелосипедів. Кожен профіль дуже тонко та окремо налаштовується. Кожна сторінка має свої поля даних, виводяться графічні якісь дані. Величезна нескінченна кількість цих полів. Я не буду розповідати вам про всі, бо треба заходити на сайт Sigma і дивитися. Я їх сам всі навіть не встиг прогортати. Я лише користуюся якимись самими потрібними для себе, там швидкість, середня швидкість, наприклад, там температура, передачі вивожу свої електронної трансмісії. Також можна виводити будь-які дані з ANT-датчиків, Bluetooth-датчиків, там пульс, каденс, ну це і так зрозуміло, паверметр, для електровелосипедів там свої дані виводяться. Ще мені дуже подобається, що в полях відображається середня швидкість в сотих, що дуже сильно зручно контролювати її на ходу. Ну, для мене це великий плюс, не на одному комп'ютері такого немає. Можна налаштовувати ці поля через додаток і через сам велокомп'ютер. Через сам велокомп'ютер прямо на ходу ви можете змінювати поля відображення їх. Через додаток точно так само на ходу ви це можете змінити і синхронізувати. Що прикольно, до речі, кожне поле може мати свій колір. Вбудовані мапи OSM, OpenStreetMap, дуже класно налаштовується, там відображення, точки POI, можна прокласти навігацію, наприклад, тапнувши по мапі прямо куди, до якоїсь точки. В залежності від типу велосипеду він прокладе той чи інший маршрут. Ви можете вибирати собі маршрути, які він прокладає по складності, чи по часу, чи там найшвидший, чи там простіший і так далі, і так далі.
Також є можливість прямо в велокомп'ютері вбити адресу, куди вам прокласти. Дуже зручно, до речі, це реалізовано, там з автодоповненням текст. Є такі ще фішки, наприклад, ти можеш по мапі провести якось по частині мапі пальцем, і він на основі цього тобі прокладе свій якийсь запропонований маршрут. Також існує функція рероутінгу, тобто коли ви собі проклали маршрут, їдете, але повернули не в той поворот, який вам потрібно, наприклад, він вам перепрокладе маршрут по-новому. Працює, до речі, дуже прикольно, плюс-мінус так само у Garmin, як у Garmin я порівнював, приблизно однаково перепрокладає. Лайк, лайк за штучку. І, до речі, автозум прикольно працює. Якщо ви їдете по навігації, по маршруту вам потрібно десь повернути, включається автозум, автоматично збільшується дорога, щоб не пропустити той чи інший поворот. Дуже теж класно реалізовано. Тому поворот ви навряд чи пропустите. Також, звісно, є підтримка маршрутів там зі Страви, з Комута. Ви можете, як я вже говорив, завантажити GPX файлик з додатка. Сповіщення з телефона дуже класно реалізовано в тому плані, що вони приходять на весь екран, в тому числі різні смайлики. Весь текст на українській мові нормально працює, відображається. Ви можете прочитати повністю все повідомлення, не так, як, наприклад, у моєму 530-му Garmin лише там буквально там 5-7 слів і все, там три точки. Тут же реалізовано це офігенно. На весь екран, смайли, українська мова, жодних там ніяких кракозяблів. Про сповіщення вони мене пов'язані з iOS, але наскільки я розумію, що з iOS неможливо відповідати. У мене з Garmin також нема можливості відповідати на сповіщення. Але не знаю, як там з Android, можливо, я ще встигну протестувати, тому вам обов'язково додам. Наприклад, на Garmin з Android можна було відповідати принаймні шаблонами. На Sigma не знаю, але спробую з'єднати з Android і вам покажу, чи можливо там відповідати на повідомлення. Можна налаштувати номер телефону для екстреного сповіщення, раптом ви потрапите в ДТП. Така ж функція є в Garmin, не знаю, мабуть, в Wahoo теж є. Ну і, напевно, ще з додаткових плюсів таких це все-таки Made in Germany, навіть гордо написано на корпусі самого велокомп'ютера.
До речі, друзі, якщо вам потрібні велосипеди, велозапчастини, аксесуари, одяг та багато-багато всього іншого, в тому числі велосипеди Merida, заходьте до моїх друзів на сайт bikestory.com.ua або Merida Bikes in UA. Вбивайте промокод ОВСІ та отримайте гарну знижечку.
Ну а зараз давайте перейдемо до мінусів. Я розповім вам те, що мені не сподобалось в цьому комп'ютері. Хочу зазначити, що це, можливо, мій особистий досвід, можливо, я десь в чомусь не розібрався, можливо, я чомусь не правий, можливо, для когось це не буде мінусом якимось логічним, але я спробую тим не менш розповісти, що мені не сподобалось. Отже, один із перших і основних таких мінусів: мені не дуже подобається, як він включається. Він справді дуже довго включається. Там засікали, здається, близько 50 секунд. При тому всьому, що мій Garmin, ну, буквально миттєво запускається. Да? Там буквально кілька секунд і він вже працює.
Так само виходиш на вулицю, запускається, трошки треба прочекати, іноді, поки прогрузиться GPS. Іноді це довше, іноді це швидше, але тим не менш загружається він дійсно довго та повільно. І з цього виникає відразу вже наступний мінус, про який вам хотів розповісти. У Sigma немає в режиму очікування сну. Немає вже цього режиму в Lezyne, я не знаю, чи є у Wahoo, здається, теж такого немає, але це реалізовано офігенно в Garmin. Дуже класна штука, коли вам не потрібен велокомп'ютер на довгий час, наприклад, ви лягаєте спати, ви натискаєте паузу, відправляєте його в сон, і тим самим велокомп'ютер фактично зовсім не сідає поки ви спите. Наприклад, я нещодавно їздив флеш, хто не бачив, подивіться відео. І на одному заряді я проїхав 24 години, і в мене ще залишилося 30% чи що акумулятора на Гарміні. Це при тому всьому, що я спав 6 годин, і ці 6 годин велокомп'ютер був в сні. Також, коли ми там, наприклад, зупинялися на обід, я також його відправляв в сон, і тим самим він знову ж таки економив акумулятор. Цього режиму, на жаль, у Sigma немає. Ну, немає, як я казав, Lezyne, і не знаю, чи є у Wahoo, мабуть, там також немає. У Garmin це супер офігенно реалізовано. Дуже класна штука. Тому, якщо ви зупиняєтесь, стаєте на паузу, все ж акумулятор просідає, сідає, сідає, і цінні ці відсотки втрачаються. Якщо говорити про сам акумулятор, то він дійсно значно гірший, ніж Garmin. Мій 530 навіть при заявлених 14 годин, щось я сумніваюся, що він так працює. На моєму такому досвіді він явно не витягує цих 14 годин, він значно менше працює. Наприклад, ми проїхали 200-ку, там за загальний час, я не пам'ятаю, там в районі 9 годин було у нас загальний час. Разом з цим я брав свій Garmin 530, клав в кишеню, були однакові умови налаштовані, там автоматична підсвітка, там і так далі, і так далі. Коротше, по фінішу я приїхав, у мене на Гарміні лишилося щось в районі 71% після 9 годин, а на Сігмі у мене лишилося 34%, ну, вдвічі менше. І знову ж таки, потім, окрім цього, я тестив, їздив, ну, явно, навіть прямо помітно на око, що акумулятор тут точно швидше просідає. Да, забув уточнити, це була включена навігація, це були включені сповіщення, це підключений датчик пульсу, це була підключена електронна трансмісія. Ну, але всі ці дані я використовую. Так, можливо, якщо відключити там всі датчики, повідключати там пульс, не використовувати навігацію і так далі, то акумулятор потримається довше, ну не знаю. Наприклад, Фідос там в чаті Kyiv Bicycle Club писав, що у нього тримає акумулятор добре. Не знаю, можливо, у нього добре, знову ж таки, У мене Sigma вже не нова, а БУ, але у мене і Garmin 2 роки, ну він явно довше тримає. Ну, коротше, якщо на відстань 200 км окей, ну вже на 300 км я б, скоріше за все, б його вже б заряджав би. А з Garmin я, наприклад, на одному заряді проїжджаю 400 км. Ну да, там не тач-екран, да, він там трохи менше, ну тим не менш, все одно явно акумулятор тут мінус і він точно не працює 14 годин. Хіба що, знову ж таки зауважу, при вимкнутих всіх датчиках і, можливо, навіть в режимі економії. До речі, тут є режим економії, але я його навіть не спробував використовувати. Один раз спробував використати, тільки включив, він і так вирубився. До речі, якщо вирубається, сідає акумулятор, все нормально. З треком він не запорює трек, файлик зберігається, потім можна завантажити без проблем, з цим нема проблем. Коротше, автономність мінус, для мене мінус. 14 годин в моєму режимі використання воно не працює, на жаль. Але якщо для когось це не супер критично, тим не менш рятує павербанк. Наприклад, прямо на ходу можна підзаряджатися, нема з цим проблем. Їдеш, підзаряджаєшся. Якщо в звичайному режимі він там заряджається, ну, як звичайний комп'ютер, там 2 години чи що, щось таке приблизно. Я там особливо не тестив, але на око приблизно так. Коротше, на ходу від павербанки можна заряджати. До речі, щодо рекордсменів, то в цьому плані у мене був Лізайн рекордсмен. До речі, він у мене ще поки є лишився. Я на одному заряді там проїжджав 600 км, навіть ні разу не заряджав. Порт зарядки дуже зручно розміщений, тому можна заряджати прямо на ходу. Але майте на увазі, це тільки тоді, якщо ви використовуєте виносне кріплення. Якщо у вас кріплення, наприклад, на виносі, то ви не зможете одночасно заряджати. До речі, ще один із мінусів – ця заглушка. Вона в мене якось не дуже добре тримається, якось наче я її закриваю, але вона все одно дуже легесенько так вискакує. До наступного мінусу я можу віднести те, що він не зовсім коректно працює з електронною трансмісією SRAM AXS. Хто не знає, я катаюсь на велосипеді з електронною трансмісією. В налаштуваннях, по-перше, при підключенні там немає жодних ніяких шаблонів, і приходилося все вручну вбивати розмір кожної зірки, кількість зубів кожної зірки, що не дуже зручно. При цьому, ну окей, я все зробив, все налаштував, але при тому всьому, коли я їду, у мене в полях відображається не кількість зубів зірки, а зірка по порядку. Ну, наприклад, відображається 1, 8, там, 2, 12, там, знаєте, ну, це дуже незручно. А при тому всьому, що на Garmin у мене, наприклад, відображається нормально. 48, 17, 35, там, не знаю, 36. Тобто все нормально, коректно працює. Тут же ж на Sigma в мене відображається, ну, зовсім незручно і потрібно до цього звикати. Я так і не звик.
Тому за це мінус, не знаю чому це не було не реалізовано, мені здається, все дуже просто. Тим більше я кількість зубів вбивав в налаштуваннях додатку, за це точно мінус. І, до речі, ще із мінусів він і не передає кількість перемикання під час поїзду. Наприклад, Garmin вміє синхронізуватися з додатком SRAM AXS, і тим самим він передає кількість перемикань, скільки було зроблено переднім перемикачом, скільки було заднім перемикачом. Можна подивитися потім детальну статистику, скільки ти часу проїхав на той чи іншій передачі. Дуже прикольно, зручно аналізувати. Sigma не передає ці дані, вона не синхронізується з додатком SRAM AXS. За це мінус. Коротше, мінус загальний за роботу з електронною трансмісією від SRAM. Наче з Shimano там трохи краще, але не буду нічого казати, бо я не тестив велосипеда на електронній трансмісії з Shimano у мене немає. Ще мені не дуже подобаються кольори на екрані, як відображаються. Так, він кольоровий, але ці кольори такі доволі тускловаті. Ті ж самі кольори на тому ж самому Garmin, значно контрастніше, щось таке. Ну от там не вистачає, коротше, цієї контрастності. Я казав про плюс сповіщення, але є певний мінус, те, що мені в них не сподобалося. Коли приходять сповіщення на екран, потрібно закривати. Просто самі по собі не зникають чомусь. Я думав, перевірив, думав, можливо, я там просто швидко їх сам закривав. Ні, я буквально вчора поїхав, перевірив, їхав 10 хвилин, 10 хвилин, як прийшло сповіщення, 10 хвилин воно висіло, поки я його сам не закрив. А, до речі, якщо збирається кілька сповіщень одночасно приходить, то приходиться кожне сповіщення тапати і закривати, що дуже є незручним. Тому варто подумати над цим, виправити, там, додати якусь кнопочку, наприклад, розробникам, закрити всі сповіщення, або додати хоча б якісь там, не знаю, автоматичне закриття там хоча б через 30 секунд, як це реалізовано в Garmin. Відсутня функція Active Track. Дуже класна штука, я використовував на Garmin доволі часто, наприклад, під час довгих поїздок, заїздів там бреветів, наприклад, на 400-600 км, я запускаю Active Track, ти можеш додати певні контакти до себе в налаштуваннях додатка Garmin, і людям прийде сповіщення, коли ти починаєш їхати, їм приходить посилання на трек, вони можуть подивитися, ти можеш поділитися цим посиланням з іншими друзями, і твої друзі можуть бачити прямо в онлайн режимі, де ти знаходишся зараз на мапі, з якою середньою швидкістю їдеш, скільки тобі залишилось до фінішу і так далі. Дуже класна штука. В Garmin це працює, я цим користуюся і не знаю, є у Wahoo, немає, у Sigma не вистачає цієї функції. А ще дуже сильно не вистачає функції Climb Pro. У Wahoo вона теж якусь свою має назву.
Дуже класна штука, відображає інформацію про майбутні підйоми на траси. Тобто ти можеш відкрити, подивитися, які підйоми серйозно тебе очікують, на якому кілометрі це знаходиться цей підйом, який середній градієнт, яка довжина підйому і так далі. Коли ти під'їжджаєш до цього підйому, він показує, де ти саме зараз знаходишся, скільки тобі лишилося до кінця підйому, скільки лишилося набрати метрів і так далі. Дуже класна і корисна штука. Ти себе можеш контролювати, контролювати свої зусилля, контролювати свої сили, скільки тобі потрібно ще витратити сили, чи варто витрачати, чи краще спокійніше піднятися і так далі. Немає цієї функції. Ну, блін, не знаю, 2023 рік, ну вже навіть 24-й, і немає функції Climb Pro, мені здається, це точно мінус. Хоча, я читав, наче писали від Sigma, що вони планують додати цю функцію. Вже майже рік пройшло з релізу цієї Sigma, ну, на жаль, поки вони цю функцію не додали. Ще якщо говорити про ціну, то мені здається, що вона трошки завищена. 15 тисяч гривень – це трохи забагато для цього девайсу. Якби вона була б в районі десятки, ще окей. Тому що якщо додати ще кілька тисяч гривень, можна взяти там, наприклад, 840-й Garmin, а за 15, напевно, можна взяти 540-й, а добав ще кілька тисяч гривень, візьми 840-й, саме новий Garmin, в якому реалізовано і Climb Pro, да, в якому і кращий дисплей, і автономність значно краща. Знову ж таки, ну, Garmin є Garmin, да, що мені говорити. Тому я би взяв би в такому разі точно би Garmin, а не Sigma. Хоча, якби була б десятку, він, наприклад, коштував би, ну, тут можна було би задуматися. Да? Тому, мені здається, все-таки завищена трошки ціна. Ну, це особисто моя думка.
Друзі, хотілося б подякувати всім спонсорам на каналі, список яких ви бачите ось тут зараз. Величезна вам подяка, що підтримуєте мій канал, мотивуєте мене записувати та монтувати нові відео, даєте мені своє натхнення. Тож, якщо ви також хочете підтримати мій канал, натискайте під відео «Спонсорувати», ну або посилання буде в першому коментарі. Всім дякую.
Я розповім вам трошки про проблеми, глюки, баги, з якими я стикнувся за місяць використання. Якщо таку брати глобально, то в принципі ніяких проблем таких особливих в мене з ним не було ніколи. Він, наприклад, я одного разу випадково нажав паузу на ньому, а він в цей час, ну, він мені один раз наче написав сповіщення, що він на паузі. Я щось якось, ну, коротше, не звернув увагу, провтикав, їхав далі. Він наче показує швидкість, наче показує якісь там цифри, змінюються на екрані. Я не думаю, ну, наче все нормально працює. Виявляється, ні, він 5 кілометрів був на паузі, я через 5 кілометрів лише це зрозумів. Коротше, не вистачає, наприклад, там якогось другого іншого сповіщення, Потрібно кілька сповіщень, наприклад, що він на паузі, чи хоча б, щоб не змінювалася швидкість на комп'ютері. Ну, щось таке, щоб було явно зрозуміло, що він на паузі, і не завтикати. Ну, це правда, в мене було один раз, випадково, можливо, ну, це я теж завтикав. Ну, так що така була дрібничка. Ще в мене він чомусь не синхронізується автоматично з додатком, тобто мені приходиться постійно відкрити сам додаток, він загружається, автоматично все синхронізується, відправляється у Страву. Ще одна проблемка в мене була, коли я підключав павербанк, в мене температура там дуже сильно виросла у нього, він якось міряє, видно, він гріється чи що від павербанка, і там дуже якісь там величезні прям цифри показав температурі навколишньої. І ще один в мене був глюк, одне тренування, він мене чомусь вперто не хотів синхронізувати. Не зі Стравою, навіть не зі своїм додатком, хоча на комп'ютері це тренування в мене було, його можна було подивитися, воно знаходилося в списку, все відкривалося, але чомусь в додаток воно не синхронізувало. Тому мені прийшлося його підключити до комп'ютера, достати файлик вручну, ну і завантажити цей файлик вручну в Страву. В принципі, все. На цьому, напевно, все. Більше ніяких таких глюків не було. Доволі, в принципі, надійна, класна штука. Не вимикався, не вирубався. Писав завжди надійно, не підвів, в принципі, ні разу. Отже, який висновок ми можемо зробити з цього всього? Да, дійсно цікавий девайс, який, в принципі, може бути альтернативою для Wahoo та Garmin. Проте, як на мене, то він трошки вийшов застарілим в 2023 році. Не вистачає ключових функцій, як на мене, Climb Pro, які мають конкуренти. Garmin, Wahoo, здається, навіть Hammerhead Karoo має цю функцію. Не вистачає Live Track чи Active Track, якось так вона називається у кожного по-своєму. Де і автономність, якщо чесно, мене не радує. Мені не вистачає тих годин, які пропонує виробник. І на бревети, мені здається, ну, якщо, як я вже говорив, до 200 км окей, можливо, для більшості користувачів, які їздять такі відстані, теж буде окей, то для рандонера, ну, явно маловато цих годин. Де і ціна, якщо чесно, 15 тисяч гривень. Я би розглядав би все-таки все ж щось в сторону Garmin 840-го, напевно, бо все ж, покористувавшися цим тач-екраном, не хочеться вже, не дуже хочеться користуватися цим кнопочним 530-м. Тому я би дивився би, напевно, в сторону Garmin, можливо, навіть 830-го старішого, але все ж в сторону 840-го через Type-C, да і сучасні технології. Також я би, можливо, розглянув би Wahoo Roam, він, напевно, приблизно такі ж самі гроші коштує. Але, можливо, комусь і не потрібні ці функції, які я використовую. Можливо, для когось були ключовим, наприклад, класний тач і класний екран. Можливо, для когось ключовим буде Made in Germany та надійність німецька. Можливо, комусь просто бренд Sigma подобається. В принципі, чому ні, як альтернатива. Да. До речі, в кого також Sigma, пишіть в коментарях, цікаво Почитати ваші враження, чим вам подобається, чим не подобається. Де взагалі напишіть коментарі, як вам огляд, як вам цей велокомп'ютер. Надіюсь, вам сподобалось відео. Буду дуже вдячний за ваші відгуки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, на мій інстаграм, телеграм. Залишайтесь на моєму каналі. Ще побачимось. До нових зустрічей. Всім пока-пока.